Вітаю вас в ефірі Лтави. Це Кременчуцькі новини. У Кременчуці набирають добровольців для захисту міста у разі військового вторгнення. Крюківський міст потребує додаткової охорони, а військова частина тридцять п'ятдесят дев'ять поповниться півсотнею чоловіків особового складу. Про це та інше у нашому випуску просто зараз. Залишайтеся з нами. Вчора в сесійній залі адмінбудинку під головуванням міського голови Олега Бабаєва відбулося відкрите засідання штабу самооборони міста. Із представниками силових структур, оперативних служб та членами громадських формувань координували дії з охорони та оборони міста. Олег Бабаєв зазначив, цитата, «Із загостренням ситуації на Сході ми маємо бути готовими до будь-яких несподіванок та розвитку подій». Кінець цитати. Подробиці з наступного сюжету Ірини Скрипачової.
Повідомити про оперативну обстановку у місті мер запропонував вийти до трибуни вже начальника міської міліції Дениса Захарченка. Наказ про його призначення був підписаний у міністерстві того ж дня. Ситуація в місті стосовно військових дій відносно контрольована, проте щодня зростає кількість крадіжок, пограбувань та дорожньо-транспортних пригод. Більшість запитань до Дениса Захарченка у присутніх та і у мера, зокрема, про охорону мосту.
На сегодняшний день мост охраняет у нас специально, специализированная охрана Южно, ю жэ дэ, поэтому так я не имею ни полномочий, ни права, в принципе, вникать в ее охрану. Самооборона во главе вот Орловым, который здесь присутствует, тоже там организовали у нас блокпост, там находятся постоянно их сотрудники, куда мы в последнее время начали выделять сотрудников госавтоинспекции.
На сьогоднішній день другий етап мобілізації завершено, повідомив військовий комісар Роман Сушко. Третій етап не введено, військовий стан не оголошено. Проте ми повинні готуватися до війни в очікуванні миру.
Вдруг буде часткова мобілізація, третій етап. Значить, ми будемо викликати, як і раніше, по повісткам, по військово-обліковим спеціальностям е, до військового комісаріату. Вдруг буде об'явлений, оголошений військовий стан в державі. У нас розгортається в місті Кременчук п'ять дільниць оповіщення. Перша дільниця оповіщення – це школа номер тридцять один на Молодіжному. Друга – це десята школа возле, ну, в центрі. Третя дільниця оповіщення – це п'ята школа возле Горгаза. Четверта – це Ж Д технікум на Леонова. І п'ята – це клуб у нас Котлова, Крюков. Значить, туди будуть відправлені посильні і буде населення оповіщатися. Естественно, будуть оповіщатися в першу чергу військовозобов'язані.
На день сьогоднішній в Полтаві вже укомплектовано батальйон територіальної оборони. Другий планують створити в Кременчуці загальною кількістю до п'ятисот чоловік. Командир військової частини тридцять п'ятдесят дев'ять Національної гвардії України Олександр Аленін в очікуванні вирішення питання по збільшенню штату військової частини на п'ятсот чоловік. Посприяти пообіцяли нардеп Юрій Шаповалов разом із міським головою.
Ми погодили цю пропозицію. Зараз вирішуємо питання, де вони будуть розташовані.
Наш військовий шпиталь, який там сьогодні в стадії того, щоб землю Міністерства оборони передали вже в міській раді, то я бачу там цей батальйон, він би там себе почував би дуже добре.
Сьогодні у штатному розкладі установи двадцять п'ять вакантних посад. Бажаючих Олександр Аленін запрошує на службу за контрактом. Виконуючий обов'язки командира сто сьомого полку підполковник Захаржевський повідомив про те, що особовий склад частини на даний час визначеним складом виконує бойові завдання в зоні проведення АТО. Решта знаходиться в пункті постійної дислокації, охороняє та обороняє військове містечко.
В разі виходу розпорядження про е, третю чергу мобілізаційного розгортання військовий комісар надасть, ми готові прийняти цей особовий склад, забезпечити їх, провести бойове злагодження в визначеному районі і далі виконувати завдання за призначенням.
Вислухавши та обговоривши, протокольно було зазначено посилити охорону Крюківського мосту, зробити та розповсюдити серед населення пам'ятки про мобілізацію в разі оголошення військового стану. Наразі рота Кременчук готова рушити в зону АТО, частина бійців вже там. За матеріальну підтримку роті її командир дякує спонсору в особі керівництва комсомольського ге зе ка та звертається до інших, хто може забезпечити солдат касками. І насамкінець.
А меня сегодня волнуют вопросы, очень серьезно, волнуют вопросы работы наших кременчугских предприятий, потому что, к сожалению, они, эти вопросы не решаются никак и только усугубляется процесс работы, что вызовет и рост безработицы, и понижение жизненного уровня. Меня сильно волнует вопрос возрастания цен на все виды коммунальных услуг, на энергоносители, то, что ждет нас вот в ближайшей осенью. Меня очень сильно волнует вопрос, как будет подаваться тепло в город с началом отопительного сезона. И мы должны этот, сегодня решать этот вопрос. Сегодня мы занимаемся тем, чтобы жизнедеятельность, жизнеобеспечение города было на должном уровне. Есть военный аспект, есть патриотизм, но есть сегодня мирная жизнь. И первого сентября дети должны пойти в школу. Мы можем сегодня обеспечить спокойный мирный труд наших граждан, наших детей. Я хотел бы, чтобы мы сообща этот вопрос решали.
На вчорашньому засіданні штабу самооборони Кременчука воєнком Роман Сушко оголосив про набір добровольців до роти територіальної оборони. Це військове формування створюється безпосередньо для захисту міста у разі військового вторгнення. І вже сьогодні півтора десятка чоловіків переступили поріг військкомату.
Прямо зранку о дев'ятій годині у Кременчуцькому військовому комісаріаті добровольці є – двоє. Про заклик до мобілізації Дмитро дізнався з соціальної мережі. Говорить, це мій обов'язок.
Это осознанно уже просто. Осознанное решение, и все. Ну, мама, конечно, так.
Говорит, твое решение, иди.
У роту територіальної оборони Кременчука повинні набрати сто двадцять одного бійця. Саме стільки має бути за штатним розписом.
сто двадцять один чоловік, е, всіх офіцерів, там, солдат, сержантів, всяка зброя, все, все в нас розписано. Всі, хто хочуть захищати місто Кременчук, я всіх закликаю прибувати до військового комісаріату, або особисто до мене, або до людей, які відповідають за дані питання в мене, проходять співбесіду, оформляємо документи і будемо з ними проводити заняття. На сьогоднішній день у нас комплектується рота, рота охорони.
О десятій годині ранку до військкомату прибуло ще п'ятеро добровольців. У їх числі Володимир, йому двадцять вісім років, має сина.
Это моя земля. Неважно, где ты живешь, в Кременчуге ли ты живешь или в Полтаве. Есть граница, определенная территория. Вот так вот. И на мою границу, на мою землю. Я могу жить как здесь, так и в Днепропетровске, так и в Донецке, ну, либо где. Это моя родина. Моя земля – это моя Украина. Это моя территория, которая должна быть непохитною, як кажуть. На ее территорию напали. Я обязан. Нормальный человек, нормальный мужчина, нормальный то, что человек, у кого есть честь, тот будет там. Нельзя сидеть и смотреть просто, как людей градом поливают.
Сьогодні протягом дня до військового комісаріату звернулося чотирнадцять чоловіків, бажаючих захищати своє місто.
Лікарі працюють до шістнадцяти нуль нуль. Тобто цілий день, тому що хтось на роботі, хтось десь відпочиває, хтось десь зайнятий своїми проблемами, питаннями. В течение дня можна прибувати кожен день, крім суботи і неділі. Ну, якщо буде воєнний стан, то і в суботу, і в неділю ми тоді вже будемо працювати круглосуточно, і лікарі будуть
дев'яносто бійців до роти оборони від необхідних ста двадцяти одного вже є. В разі необхідності протягом доби відібрані добровольці мають бути зібрані у призначеному місці в призначений час.
в разі оголошення воєнного стану. Ця рота, ми переходимо на другий штат, вона буде штатна при військовому комісаріаті, буде підчинятися мені, і ми будемо вже тоді вже будемо совмісно з міським головою визначати важливі об'єкти. В принципі, ми вже і так їх, ну, знаємо, вони в нас задокументовано все, які ми будемо об'єкти охороняти. І будемо тоді вже на базі полка нашого отримувати матеріально-технічні засоби, зброю. Тільки буде команда, ми готові виконувати завдання за призначенням. Задачу треба виконувати. І треба родину захищати по-настоящему, не на бумажках, а треба реально приходити, брати зброю і проходити бойове злагодження, і йти воювати, а не кричати там з зала, що і так далі.
Щотижня працівники Крюківської райради разом із фахівцями ка те пе шістнадцять двадцять вісім проводять спільні рейди, під час яких намагаються умовити мешканців приватного сектору району укласти договори на вивіз сміття. І ця робота має результат. За перше півріччя вже укладені сто дев'яносто п'ять договорів, а загальна їхня кількість сягає більше шести тисяч. У черговому рейді побувала і наша знімальна група.
Достукатися в прямому та переносному сенсі до мешканців приватного сектору району, роз'яснити та умовити підписати договір на вивіз сміття – такі завдання у членів своєрідних мобільних груп. Працівники Крюківської райради спільно з фахівцями К Т П шістнадцять двадцять вісім щотижня обходять десятки помешкань. І, на жаль, не завжди їх зустрічають радо. Чимало несвідомих громадян знаходять тисячі відмовок, аби тільки не укладати договір.
У меня нет на десять гривен мусора, чтобы его вывозили. Я вообще ничего, я одна живу.
Ну, вы живете, что вы здесь вы живете, питаетесь. Ну как, у человека нету мусора.
Я одна живу, у меня есть компостная яма, у меня есть животные, кошка, собака. Все они доедают, все перегнивает. Вон бумажки сжигаю, все.
Не розуміють люди, що система створена для їхньої ж зручності, та ще й підрахувавши витрати на самовивіз сміття, виходить, що платити щомісяця близько десяти гривень вигідніше, ніж самотужки вирішувати проблему.
Ведемо роз'яснювальну роботу серед людей, щоб вони зрозуміли, що це дуже невеликі кошти. Люди вважають, що це десять гривень за одне відро, чи ще якось їм це вважається. Це десять гривень в місяць, і мусор вивозиться систематично, без всяких проблем. К Т П розробила дуже гарний договір, який не треба кожного року знову поновлювати, він автоматично пролонговується. Ну, дуже легко платити гроші, ну, все дуже, все зроблено для людей. І їм потрібно це розуміти, йти на контакт.
А ось мешканка одного із будинків на вулиці Крупської, Галина Іванівна, уважно вислухала працівників К Т П і майже відразу погодилася підписати договір. Сподівається, і не без підстав, що проблема сміття для неї відтепер вирішена.
Ну, наверное, ж легче станет, что меньше мусор буду выносить туда-то, чтоб оно тут не закапывало ничего, тут здесь буду. Вот так. Спасибо вам, что вы объяснили, вот и все.
І про інший бік питання. Сміття, яке централізовано не вивозиться із приватного сектору, не зникає безслідно. Несвідомі громадяни утворюють сміттєзвалища, які благоустрій району аж ніяк не поліпшують. Наприклад, нещодавно комунальники Крюкова ліквідували сміттєзвалище у Білецьківських плавнях. Там упродовж тижня працювали більше двадцяти людей, два автомобіля КрАЗ та один ЗІЛ, плюс навантажувач. Вивезли сто двадцять кубометрів сміття. А ці людські та фінансові ресурси можна було б спрямувати й на інші цілі – відремонтувати зупинки громадського транспорту чи висадити дерева, облаштувати дитячий майданчик.
Користуючись такою нагодою, я хотів би звернутися до всіх крюків'ян, особливо для мешканців приватного сектору, тому що так сталося, що ми опікуємося переважно приватним сектором, щоб люди з розумінням ставилися до роботи комунальних підприємств, йшли більш на контакт, і якщо їх щось не влаштовує, то давали би свої пропозиції. Ми завжди відкриті до діалогу, і тільки разом ми можемо ну, якось покращити нашу роботу, щоб дійсно були гарні результати.
Влітку перед батьками малих дітей постає питання, яким оздоровчим закладам та місцям відпочинку надати перевагу. Сьогодні кременчужани розповіли журналістам Кременчуцьких новин про те, який відпочинок вони обрали для своєї дитини. Подробиці з наступного опитування.
Когда в село едем, когда на море едем, когда как получается.
В село едем.
На речку сходить, на, позагорать там на, на песочек, в зоопарк съездить, в парк, белочек покормить. <laughs> Вот тут хорошо в парке.
Тебе в школьном лагере понравилось? Крику было: хочу в лагерь, пожалуйста, отпусти, мне очень нравится там.
Да.
Ну, пришкольный, да.
В лагерь не ездили никуда?
Ксюша ездила в лагерь, я нет.
В лагерь он еще пока не ездит. Здесь в основном он спортом занимается, ходит на футбол, на теннис.
Нет.
И здесь в парке гуляем.
Вот сейчас, например, мы идем на детскую площадку, ходим на Днепр купаться.
Каждый год мы ездили на море до недавних событий в Крыму. Маленький был внучек в лагере при школе.
Там, де полезно, там і віддихаємо, ну, діти в нас вже взрослі, так що вони самі вважають, куди їм віддихати.
Я хотела бы ходить на пляж, загорать и купаться в чистой реке.
Планируем поехать в село Мишурин Рог. А как бы гуляем просто. Мы можем во дворе гулять или на пляж пойти.
Каждый день ходим мы на пляж.
Возле воды, <laughs> поближе к воде. Ну и в парке, побольше там, где побольше природы и воздуха свежего.
Ну, мы здесь ходим на пляж с внуком. Вот я хожу сюда на пляж утром. Сейчас мы идем с пляжа. Здесь пока он у нас маленький, с ним пока никуда не поедешь, ему два годика. Так что мы отдыхаем здесь у нас на пляже. Нас вполне устраивает пока такой отдых.
Внук у меня в школе был, там какой-то лагерь был при школе, так что он там.
Мы, во-первых, ездим отдыхать на море, потом ездим в деревню к родителям отдыхать, тоже у бабушек с дедушек там. Ну, а остальное время проводим вот в парке.
І у продовження теми. Вже десять років поспіль на базі дитячої лікарні у відділенні денного стаціонару соматичного профілю в період літніх канікул відбувається оздоровча кампанія для дітей пільгових категорій з хронічними захворюваннями. У дитячому санаторії сьогодні побувала наша знімальна група.
У коридорі відділення ми зустрічаємо десятирічну Лізу. На такому лікувальному відпочинку вона вже шостий рік поспіль. Профілактичний удар завдає шлунку. Мені тут дуже подобається. Годують дуже смачно, говорить Ліза. А починається день з пігулок.
Потом после таблетки кушаем, а потом опять пьем таблетки. А потом мы идем на процедуры. Электрофорез, потом солевая комната и массаж. После процедур мы идем гулять.
Із схожим діагнозом тут більшість пацієнтів, говорить завідувача відділенням Тетяна Поленова. Відділення розраховано на п'ятдесят ліжок, тривалість оздоровчого туру – два тижні.
В оздоровление каждый год мы разрабатываем э, свои, так сказать, мероприятия. В прошлые годы это была минеральная вода, ну и витамины, растительные адаптогены, питание, э, прогулка, бассейн, массаж, физпроцедуры. Вот это основные Э, этапы, которые представляют собой оздоровление. В этом году впервые используем мы талую воду, давно забытое старое средство, работающее замечательно, а, общеукрепляющее, улучшающее пищеварение, улучшающее иммунитет.
Охочі влаштувати сюди своїх дітей, до речі, вікова категорія яких складає від трьох до п'ятнадцяти років, шикуються у чергу ще з травня місяця. Такі путівки розподіляються по дитячих поліклініках. Наша знімальна група перебувала у відділенні під час обідньої трапези. Харчування тут триразове на день. Вільний від процедур час заповнюється цікавою розважальною програмою.
Э, Педагог у нас есть и три помощника, называемых волонтеры с педагогического училища. Развлекают их, так можно сказать. Например, День медработника у нас прошел, был подготовлен концерт силами вот этих вот студентов и детей, естественно. Э, Прошло три тура, опять концерт нам подготовили. То есть у детей есть момент, когда с ними занимаются, они не предоставлены сами себе.
Така реабілітація хронічних хворих – це добра та корисна альтернатива щоденному перебуванню дитини у дворі, вважає лікар. У відгуках дорослі залишають подяки і запевняють, що діти хворіють надалі менше. Апетиту на здорову їжу можна позаздрити. Медсестра Алла працює тут вже сім років. Час від часу відчуває себе вчителькою в школі. Запитую, чи важко впоратися.
Ой, ну всякое вообще-то бывает. С кем-то немножко сложнее. Ну, а в принципе нет. Дети очень-очень хорошие, и работать с ними одно удовольствие. Я процедурная медсестра, то есть э, уколы, капельницы.
Не бояться уколов?
Нет.
І це головне, хворобу не слід боятися, з нею слід боротися. Таким чином, саме то. А ви не знали?
В Україні запанувала спека. У Полтавському гідрометеоцентрі на завтра передбачають вночі до двадцяти, а вдень до тридцяти трьох градусів. Йдеться про затінок. Опадів на завтра не обіцяють. Такий прогноз, а якими будуть події завтрашнього дня, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин. Ми триматимемо вас у курсі. Щасти!